Всім привіт, друзі! З вами канал EDAGRO. Сьогодні ми приїхали в село. Зараз я схожу на своїй зупинці, остановці, Едік іде далі. Мене оставляє на дачі. Я маю сьогодні багато полоти, бурянів на новій малині. Едік іде по своїй роботі. Також у нас є ще сьогодні, позвонила жіночка, хоче малини. Маю їй назбирати малини. Потім Едік приїде, буде займатися кропінням, та, будеш кропити ту всю свою малину. Ну, а я буду займатися січенням. Далі все буду вам розказувати і показувати.
Так.
Не переключайтеся.
Все, погнали. Тримай.
Давай, їдь, я виходжу.
Це тобі.
Чекай, в мене ще пакет треба взаді забрати, щоб я нічого свого не забула.
Угу, добре.
Так, це мої інструменти. Все решта твій фонарик є.
То не той.
Тебе.
Ну добре, давай.
Все, давай, па-па.
Дай ще компоту нап'ю.
Щасливої дороги. Ну, бери компот. А хочеш забирай з собою? Не хочеш? Ні?
А ти що будеш пити?
Ну, то давай оставляємо. Ну, бо ж ти теж хочеш пити. Там потім з даху вилізеш, ні?
Може і так.
Я то маю воду і не сильно хочу пити, бо жари нема. А тобі в машині жарко.
У тебе є квас.
Та, в мене є квас.
То все.
То все, Едічку.
Па-па.
Па-па, приїжджай. Па-па. Все, Ед поїхав, а я на свою фазенду. Боже, як я люблю, як то пахне сіно, знаєте, Едік покосив. Тут воно вже таке, як сінокос. Дуже гарно пахне сіно. Смачно. Друзі, часу не гаю ані секунди. Швиденько перетягнулася і йду в хлів по сапку. Запах, звісно, не найкращий, та. Права, ліва. А ладно, хай буде дві лівих права. Яка різниця? Нема різниці. Все, закриваю. Беремо свої інструменти. Оце брусок такий, дві мотики. Сині рукавички. Так, друзі, підписники. Це мій сьогоднішній фронт роботи. Всі ті рядки і не тільки вони. І не тільки вони. Тут трошки буде більш страшно. Ось тут. Але зато дивіться, яка гарна малина.
В тому рядку одному. І тут малинка гарненька теж. Ну, це все. Багато маю. І ще на замовлення назбирати малину. Роботи ось так. Скажете ви, а отако. Перший рядок, другий. А чого ж ти так по-німецьки стала? Не на перший рядок, а на другий. Ну, бо я ходила в штани передіватися. Тому що в шортах дуже гарно, дуже красиво, але якось так незручно мені. І сьогодні нема такої жари. А чому я стала на другий рядок? Я собі так подумала, а чого я стала на другий там, наприклад? Чого я завжди, як стаю, то десь там з середини, не від самого початку. Ну, якось так. І я собі зловила себе на думці, що я як переглядаю якийсь журнал, наприклад, Avon чи що там, любий журнал, то я так же само не спочатку починаю, а від заду гортаю. Ну, чомусь так мені воно від заду і собі перегортаю і так в ліву сторону допереду, до початку, а не від початку до кінця. Ну, не знаю, якось так. А ви знали, що в Україну йде африканська жара? Буде температура повітря сорок і вище. То я думаю, от поки ще нема такої жари, треба мені швиденько-швиденько пересапати огород. А потім вже буде жара, ми собі включимо крапельне зрошення і хай росте малинка. О, зробила два рядки. Так, добре, що я цей пеньочок. Можна спертися. Вітер на дворі, знаєте, і пісок мені. Око. Так багато, ціла купка піску потрапила. Фух. Важка фізична праця, я вам скажу. Але де є легко. Але ж в мене стільки тої енергії невитребуваної, <coughs> щоб вдома Едіка не мучити, не сваритися з ним ще щось туди-сюди. То я все спрямовую в роботу. Всю свою енергію, все в роботу, фізично. Зараз буду пити квас. Ой, львівський, ну як же. Мій радімий. Наче півгодини одного рядка роблю щось таке, мені кажеться. Так засікла. Ой. Коли мені розчиниться <laughs> той пісок в очах, правому ріже. Да, друзі, треба свою енергію спрямовувати на роботу, якесь позитивне русло. Фух. Шубу, вроді би Едік приїхав. Так, я буду його з квітами зустрічати.
Ой, хто ж то приїхав? Хто ж то приїхав такий?
Ой, служив я пана, та й на перше літо. Заслужив я пана, два пірога за літо. Один тобі, один мені.
О, а я тебе за то вітаю, дарую тобі квіти.
<laughs> Ох, як пахнуть.
Дуже гарно пахнуть.
А щось вони мені нагадують.
Їх навіть можна, вони з'їдобні.
Так, щось нагадують, салат на якийсь чи що.
<laughs>
Картоплю молоду нагадують.
От можеш їсти з картоплею в прикуску.
На тобі одного пирога привіз.
То ти за пироги робив?
Ну, <laughs> а що там мало на нинішній день?
<laughs> У мене руки брудні, він за два пирога.
Що ми робимо? Щоб було що їсти.
Ну так.
Та й все.
<laughs> Все народ робить. Все працюємо на губи.
Та ні, ще є грубі гроші там. <laughs> А.
То що, то ти мені назад не віддаруй, постав собі вазу.
Ну то вазу постав, я ж <laughs> не знаю куди.
<laughs> Ой, не можу.
Все, давай їсти.
Добре.
Later.
Все, сьогодні вже напрацювалися, дощ мав кропити. Кальцинітом дощик пішов. І все. Іванка сапає, теж дощ пішов. Їдемо зараз, продамо малину і їдемо додому.
З'їдемо з села, вже нічого не хочу. Тільки лягти відпочити. Едік ще захотів машину мити. Вон стоїть. Я кажу, давай завтра, бо завтра знов треба їхати. А він каже, ні. Кажу, завтра на дачі помиєш. Він каже, ні, ні, давай їдемо сьогодні. Бачу сорок гривень. Бо я йому казала, ти закидай, щоб менше ти закинув. А він завжди закидає більше, і там ще комусь залишається після нього. Нашу? Кажу, давай закидай менше, щоб ти ускоряйся, щоб на менше помив. Він каже, добре. Бачу, взяв дрібні, а завтра нам треба буде малину продавати. І не буде здачі в нього, і буде бігати. О, я казала, не треба мити, тобі завтра, а, треба попінити її. Кажу, на дачі завтра помиєш, треба попінити, я тобі напіню, ти так мені не зробиш. Він дуже любить мити машину, а я дуже, ну ні, я люблю, як машина чиста, дуже люблю. Але ото, як він її миє і тратить гроші, то я тут дратуюся. Запінив мене, але так романтично. <laughs> Романтика. Та й все. Йдемо додому, накупляли пельменів. Пельменів, сметани, масла. Всього такого до пельменів. Ой, Боже. Запланувала одне, але не зробила те все, що сьогодні мала зробити. Ну завжди те, що як плануєш, ну ніколи не виходить так, як хочеш. А забула сказати, що ми ще полун... не полуницю, малину. Відвезли клієнточці малину додому. Ех, Їдемо додому. Не видно вам? На табло вісімнадцять гривень залишилося. Він запхав сорок, напінив, було дев'ять гривень, піна, тридцять один гривень залишився. Потім включив, змив оце все, то вісімнадцять я бачу. Піна дев'ять гривень, щоб напінити машину. Далі я не знаю, що він буде робити. <laughs> Go! <laughs> Віск? Чи що він там бажав? Чи не віск? Осмос, осмос. Вода очищена. Ну і все. Можна було, мабуть, і тридцять садити. А він хотів п'ятдесят, бо кажу, ти що, маєш розум? Хлопче. Спецефекти. Це як будто проливний дощ такий падає.